Головна в цій великій родині, евакуйовані з Берислава до Кривого Рогу, мама Інна. Принаймні так в один голос заявляють всі її діти. Родина Галілюків має статус будинку сімейного типу. Рідній доньці Інни та Костянтина вже 26 років. Потім взяли на виховання першу дитину і задумались про інших, бо батько родини сам з багатодітної сім'ї. Тепер у них на вихованні шестеро дітей, найменшій 6, найстаршому сину 18.
Знаєте, раніше показували по телевізору, що сирітству ні. То завжди дивилися і думали, от, навірно, нам надо туди. Ми проживали в Херсонській області, в місті Берислав, були під окупацією і вимушені були покинути своє місто і переїхати до Кривого Рогу.
Подружжя виховало дев'ятьох дітей. Останнім у родину потрапив 14-річний Максим. Його з рідною мамою та бабусею розлучила війна.
Живу 4 місяці, мені нравится в цій родині жити. Получилось так, що бабушку забрали в больницю і мене привезли в Кривий Рог.
Змалечку в цій родині виховується Ксенія.
Про своїх родителей я не знаю. Честно говоря, свою маму я люблю, рідну. Буде рідна вже. Я її очень сильно люблю.
Мама долучає дівчат до рукоділля, а тато вчить хлопців бути майстрами, аби вміли все лагодити та будувати.
Папа, ну, по строительству як все время. Хтось нас учив, все. Другий етаж ми робили, коротше, все время нас учив, як, ну, як все робити правильно. Щоб ми типу вийшли, щоб ми могли вже все робити самі.
Районні служби забезпечують соціальний супровід родини Галілюк.
Повністю деяка надходила гуманітарна допомога для дітей-сиріт, дітей позбавлених. Це вже стало нашою сім'єю Криворізькою і нашого металургійного району. Коли були проблеми з водою, то також було забезпечено їх і питною водою, і каністрами для цієї води. От, також було довлаштовано Бериславською службою у справах дітей сюди ще одну дитину, мати якої знаходиться у окупації.
Родина вдячна за соціальну підтримку владі міста і благодійникам. Не так давно повернулися з відпочинку.
І соцслужби во всіх питаннях допомагають. Ми часто обращаємося. Фонди і Пролісок нам допомагає з фондів благодійних. Є у нас від Берислава є фонд, який теж допомагає і гуманітарну допомогу дає. Карітас теж нам допомагає. Завтра йдемо по портфелі. Нас запросили.
Вот. Хочемо подякувати фундації Зеленської. Ми в цьому році відпочили всією сім'єю. Діти були в Артекі, ми відпочивали віддільно. За всі мої 15 год роботи, то це ми перший раз вообще, я думаю, що ну, не тільки я, це всі родини відпочивали перший год з дітьми і без дітей.
Дорослі члени родини кажуть, знайшли надійний прихисток у Кривому Розі. Хоча, звісно, найбільша їхня мрія – повернутися до свого великого домогосподарства в Бериславі. Надія Шевченко, Андрій Славний. Цей день.